Всім привіт.
Всі сходяться на кльов.
<laughs> На кльов. Валерій Миколайович підкупив ще рибки.
Кльов поки в нас іде.
Зараз будемо запускати. Доставай, Рус.
Яка рибка, побачите.
Да, рибку зараз.
Ой, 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 ой. Ой, бля. Щас відео запись. Так, ти зразу ж осюди її виверни.
Ложить?
Да, а і тоді будеш впускати.
Ще не так просто і взяти.
Ах! Таких рішили красавців підзакинуть ще. Наш прекрасний водойом.
Давай вивертай.
О, трошки меншенький. Дивись, бо зараз втечуть уже.
А, там і щучка є.
Дивись, вже тікає. <laughs> Ех, хоче в воду.
О, красавці. Коротше, щуку запустили, а тепер сомика, щоб щуку їв.
<laughs> Ну така теж ось гарненька.
Все, маленька щучка.
Та й пішла теж непогано.
Хіба пішла вже одна?
Да, така сама.
Соми в такому.
Пацани своїм ходом валять.
<laughs> Цей он щось блукає.
Ну що? Хай жруть карасика.
Да, їх хватає тих карасів.
А це щучка.
Це що, більше кіло, да?
Більше. Пішли сомики.
Е? До водички.
Своїм ходом. Своїм ходом печуть. <laughs>
А ця лінива.
А щука щось не хоче. Мабуть, хоче на сковороду.
Ось один до берега.
Витягуй давай на сковороду її.
До берега.
Та ну. Виросте, тоді буде. Ех, які були гарні. Та пливи туди.
<clears throat> Да вусаті. Не понімають. О, той вже чухнув. Пішов на глибину.
Так само, як в'юни, ото, помниш, запускав?
Цей, одна щука, він казав, ка 1,5 кілограма, сука, блядь, виплигнула і коти, блядь, задавили.
Да?
Якраз би б така була б, що ну, та хватить. Чуєш, тут же щуки ж є, по ідеї.
Да.
Небагато, но є.
Ну, їх хватить, оце одну самку і цього.
Ну, скільки ми тоді кидали щуки? Ну, штук 8 від сили попало.
Да, десяток десь.
Ну, таких щупачків малесеньких.
Ні, ну були там.
Ну, трошки більше.
Штук 8, да ось ось три, так я вже, мабуть, ще чотири вкинув. Це хватить.
Та вони наведуться.
На ту я вкинув 8 щук. Дай, бля, я поймаю хоч одного у це. У той ставок. Я не рискнув у той пускати.
Не було жаб і не буде.
А?
Кажу, жаб не було і не буде.
<laughs> Поїдять, да?
Ні, ну це я бачив, які жаби. Виходили на берег на цьому.
Виходив?
Маленькі, чорненькі.
Так що, будете кидати?
І головне,
Та ні, в Китай.
А що він один там зробив?
Якщо то, так я ще куплю.
Він мені ще будеш брати. Дамать би їх так, щоб їх.
А по чому це сом?
100 рублів.
Кілограм, да? Де він став і стоїть.
Тут оце вийшло 12,5 кілограм.
Оце ж ще ж лодарня, он диви яка.
Щука, ось бачиш, як дрючок, стала і стоїть.
Та стоїть, бо ну шумна ж вона. Ось. Піде.
Вони одійдуть.
Одій.
Так, кому понравилось, ставимо лайки. Водичка біжить, все на своїх місцях.